Не замовляйте додаток для вашого івенту, поки не переглянете це відео. Привіт! Сьогодні ми розглянемо важливі моменти, на які варто звернути увагу перед вибором АПП для вашої події. Чи відрізняються вони чимось і що важливо при виборі, а що другорядне. Обов'язково перегляньте відео до кінця, адже в другій частині я покажу приклад живого інтерфейсу. Незалежно від того, у вас триста, дві тисячі або навіть більше гостей на локації, в середньому звичайний відвідувач може поговорити і завести від восьми до п'ятнадцяти нових знайомств на події. Якщо він комунікативний маніяк, то нехай буде до двадцяти п'яти співрозмовників. І то не факт, що це будуть правильні контакти, які потрібні саме йому. Ну а стенд партнера може прийняти тридцять-сорок гостей за день і розповісти їм детально про свою компанію і послуги. І це за умови, що їх стенд буде кидатися в очі і викликати інтерес. При цьому хтось із гостей залишить їм візитівку. Цікаво, хто їх ще друкує. А хтось ні, тому що закінчилися. Можна спробувати заманити розіграшами і просити залишити контакти на картках, але де гарантія, що вони реальні? Якщо партнери замовляють у вас стенд або просто купують квитки для своїх співробітників, вони рахують вартість перетинань з аудиторією, перерахунку на участь, ставлять якийсь кей пі ай і прикидують доцільність участі в івенті. Використовуючи додатки, які познайомлять учасників і партнерів та допоможуть останнім зібрати корисні контакти, ви, як організатор, значно змінюєте коефіцієнти їх вибору на свою користь. Ціна нашого додатка зазвичай нижча від західних конкурентів. Але чи правильно дивитися тільки на ціну? Якщо не брати до уваги окремі дрібні рішення з базовим набором, то всі монстри ринку мають відносно схожий набір функцій. Проте вартість існуючих додатків відрізняється в десятки разів. Ціна, безумовно, важлива, але яка різниця, скільки коштувала послуга, якщо з тисячі учасників додаток буде використовувати тільки десять осіб? Ми переходимо, на мою думку, до найважливішого розділу, щоб дати розуміння організаторам, що саме гарантує успіх використання АПП для нетворкінгу на ваших подіях. Ви замовили додаток і, здавалося б, налаштували все, але чи приведе це до очікуваного результату? Варто зазначити, що далеко не всі організатори при виборі підрядників розуміють, що ключовим моментом для успіху додатка івенту є активація учасника. Важливо не просто наявність додатка, а спонукати людину зайти в нього і почати його використовувати. І немає жодної різниці, де ви його замовите. Якщо ви все налаштували правильно, якщо там буде купа фішок, але люди банально не будуть ним користуватися, то всі ваші бюджети, ідеї, старання будуть приречені ще на початковому етапі. Так що ваше головне завдання – провести максимально ефективну інформаційну кампанію, щоб всі учасники знали про існування АПП, знали про переваги його використання, знайшли доступ до особистих кабінетів, налаштували свої профілі і були у всеозброєнні готові до продуктивного нетворкінгу.
Тут варто зазначити, що оскільки ми інтегровані в абсолютно всі процеси від налаштування форми реєстрації та продажу квитків до чекіну на локації, онлайн-трансляцій і інструментів нетворкінгу, то ідеальна механіка, коли ви продаєте квитки одразу на RegToEVENT. І людина вже в момент покупки квитка бачить на Thank you page запрошення в АПП. Запрошення супроводжується демонстрацією екранів і поясненням, навіщо це все йому потрібно. А паралельно з тим він отримує емейл з логіном і паролем. І так як на Thank you page зрозуміла візуалізація, яка натякає, що саме чекає учасника всередині, то він вже може заходити і налаштовувати свій профіль. Таким чином, ваша конференція почнеться набагато раніше, ніж офіційна дата відкриття. Звичайно ж, не варто забувати про те, що згадки про АПП повинні бути на сайті вашої події, в інформаційних анонсах, в соцмережах, щоб всі бажаючі взяти участь знали, що вони можуть стати частиною віртуального ком'юніті вашої події. Крім тексту на Thank you page, додайте відповідний текст з інструкціями в лист, який учасники отримують з квитком після покупки. Можна в самому квитку кастомізувати поля і додати нагадування ще й там. Ввечері напередодні події або зранку перед самим початком можна зробити розсилку для учасників з одноразовим посиланням на вхід в застосунок. По-перше, щоб нагадати про подію, а по-друге, щоб нагадати про існування власне самого застосунку. Ну а спеціальне посилання з унікальним хешом для кожного учасника дозволить йому зайти в додаток без введення логіна і пароля на одну добу для спрощення історії з пошуком листів з доступами. В день івенту під час реєстрації хостес повинні нагадувати, що у вас є додаток для нетворкінгу з програмою, особистими чатами, таймінгом зустрічей, стендами партнерів, картою локацій і багато іншого, і пропонувати людям приєднатися до нього. Аналогічні заклики до дії повинні надходити і від ваших ведучих. Далі у нас є кілька механік, пов'язаних з демо-режимом, які ви можете запускати на екранах або проекторах, що є по локації, даючи людям побачити внутрішній світ додатка. Там демонструється стрічка новин, перегляд списку учасників, стендів партнерів, всяких інших розділів. Це все щосекунди оновлюється, воно чіпляє людину і стає цікаво, а що ж там відбувається? Тут побачив потрібну людину серед учасників, тут можна вести листування, тут всі лайкають якийсь пост, а мене там немає. І в цей момент вони вже самі намагаються знайти АПП і згадати, що в пошті десь там їм приходило запрошення і пароль. Візуальний демо-режим працює набагато краще, ніж банальні аркуші А чотири з ку ар-кодом на вході біля реєстрації. Але, тим не менше, їх теж потрібно заздалегідь підготувати і бажано розставляти в різних куточках локацій для нагадування, а не лише на реєстрації. А найідеальніший варіант – це ку ар-код на бейджі, який пов'язаний з профілем АПП. Учасник, зайшовши в свій кабінет у додатку, може використовувати сканер і сканувати ку ар-коди на бейджах інших гостей, і тим самим відразу зберігати собі їх контакти і починати чат з листування, щоб не забути, про що домовилися. І, до речі, чек-ін на локації з друком ку ар-бейджів у нас також є.
В середньому, коли організатор дотримується всіх правил підготовки, ми отримуємо конверсію близько дев'яноста відсотків. Учасники заходять, використовують додаток і отримують профіт. У той час, коли рішення конкурентів часто набирають тільки сорок-п'ятдесят відсотків, при тому, що організатор теж старався і зробив ніби все правильно. Такий відсоток конверсії легко пояснити тим, що коли організатор використовує свої форми, еквайринги або квитковий сервіс для продажу квитків, а окремо у іншого підрядника замовляє АПП для нетворкінгу, це тягне за собою передачу і імпорт бази реєстрації з подальшою синхронізацією. Іноді ми чуємо від організаторів, що скопіювати заявки і контакти в одному місці і вставити їх окремо в сервіс трансляції, окремо в сервіс чекіна, окремо в сервіс АПП – це не складно. Зате вони так звикли працювати, вони знають цих підрядників, ну або їм так на п'ятдесят доларів дешевше. І ця теорія має право на існування при наявності часу. Грубо кажучи, за тиждень до івенту все буде працювати ідеально, а потім починається аврал, і організатор не спить останні ночі перед подією, зводячи всі списки до якогось одного знаменника. Розсилка в ніч перед івентом з пропозицією встановити якийсь додаток часто викликає у людей паніку після безлічі новин про те, як викрадають акаунти в соцмережах, як примітивні, на перший погляд, додатки чистять банківські картки. Розуміючи, що подія триває один день, у деяких користувачів виникає страх підхопити щось подібне, а у деяких звичайне небажання засмічувати пам'ять смартфона. Тому люди просто не хочуть встановлювати ваш АПП на один день. А ті, хто купив квиток у вас вранці, ризикують не потрапити до ваших списків для імпорту ні як користувачі АПП, ні як глядачі трансляції, ні в базу чекіна. Якщо, звісно, ви не робите реєстрацію через RegToEVENT, де синхронізації всі ці процеси відбуваються просто на льоту. Тому після тестування в різних країнах ми прийшли до висновку, що веб-версія додатка набагато простіша і найефективніша в питанні доступності та сприйняття учасниками. Їм не треба нічого завантажувати, не треба нічого встановлювати, не потрібно засмічувати пам'ять смартфона одноденними додатками і давати їм дозвіл на доступ до гео, повідомлень, камери, там ще контактів тощо. Наше АПП доступне в будь-якому браузері, на будь-якому пристрої за вашим унікальним посиланням і логіном, паролем учасника. А якщо учасник захоче, він може зберегти собі іконку додатка на робочому столі в один клік для швидкого доступу. Якщо ви використовуєте підрядника окремо від сервісу реєстрації, то сценаріїв може бути кілька, принаймні це ті реальні кейси, про які ми чули від наших клієнтів. Найбанальніше, ви не встигнете синхронізувати найпізніші реєстрації, які робилися вночі, рано вранці, ну або вже протягом дня, в момент, коли відбувалась подія. Вашим гостям створять кабінети, де їхня пошта буде одночасно логіном і паролем. Клас, зручно. Або всім гостям зроблять ще краще, однаковий пароль. Ну, чи в крайньому разі дуже схожий пароль із зрозумілою логікою, як він формувався. До речі, в обох цих випадках, розуміючи, як сформувався доступ до твого кабінету, ти можеш підібрати його до будь-якого іншого. Секюрно, нічого не скажеш. Якщо навіть на стороні сервісу все було зроблено технічно правильно, є натяк на безпеку, то наступне, що може бути, люди не знають про те, що вони там вже зареєстровані і кабінет у них створений. Їх ніхто не проінформував, де взяти цей доступ. Ну і додаток з відкритою реєстрацією, де гості самі реєструються в додатку прямо на локації, породжує інші проблеми з модерацією. Ми бачили такі кейси, коли всі, хто на локації, сканують якийсь ку ар-код, заповнюють форму і потрапляють в додаток. Але фактично ку ар-код – це посилання. І якщо скинути його друзям, то вони теж зможуть зареєструватися і увійти.
Будучи на івенті в Варшаві, ми відправили посилання на реєстрацію в київський офіс, і таким чином колеги з Києва могли зареєструватися, взяти участь у заході, не купуючи квитки. У нашому випадку це було більше по типу експеримента, і ми не збирались там чимось зашкодити. Але виходить, що купа лівих людей може прийти в АПП і почати спамити чи в стрічку, чи в особисті, ні до чого хорошого це не призведе. А частина гостей зададуть вам зрозуміле питання, а що, можна було не купувати квитка, бо воно і так все всім доступне. Тому, підбиваючи підсумок усього вище сказаного, дуже важливо розуміти, що в абсолютно вертикально інтегрованому процесі, коли у вас все відбувається в одному місці, на одній платформі і автоматично синхронізується, це вже половина успіху в продуктивному використанні АПП. І, звісно, тут у нас є великі переваги. Друга половина успіху буде залежати від того, наскільки добре ви опрацювали всі можливі канали інформування учасника про наявність і користь АПП. А тепер давайте перейдемо до демонстрації, які інструменти і переваги ви отримуєте в АПП нетворкінгу від RegToEVENT. Отож, у вас є своє посилання на вхід в АПП, свій брендований фон, і кожен учасник при реєстрації потраплятиме на сторінку логіна, де вже знайоме йому брендування. Розділи і зовнішній вигляд меню налаштовуються вами в адмінці. Це може бути меню з списком і іконками зліва, як тут. Можуть бути кнопки на всю ширину екрана, можуть бути великі плитки на весь екран, кнопки внизу екрана або маленькі іконки, знову-таки, на весь екран. При першому вході людині пропонують встановити додаток, вона може користуватися ним як з будь-якого браузера, так і встановити собі іконку на робочий стіл. На першому екрані її зустрічає стрічка з новинами. У новин є лайки, є коментарі від учасників, іноді тут виникає по тридцять-сорок коментарів під якимись постами. І далі переходимо до розділу «Люди». Тут список всіх учасників, їх посади, компанії, фото. Можна знайти, зайти в картку будь-якої людини, подивитися контакти, кого вона хоче знайти, що вона шукає, що пропонує сама. Можна цій людині написати в особисті повідомлення або запланувати зустріч. Вводимо якийсь вітальний текст і Select Time з'являється розклад з вільними слотами часу на конкретний день. В даному випадку це багатоденна подія, тому ви можете вибрати не лише час, а ще й день, на коли ви хочете зустрітись. Нагадаю, що організатор може вмикати і вимикати розділи на свій розсуд. Якщо у вас там ще щось не заповнено, або ви будете його, не будете його використовувати взагалі, просто його вимкніть. Рухаємось далі. Інтерактивна програма. Насправді це тренд і необхідність ще з часів ковіду, коли стало очевидним, що паперові версії програми учасникам, звичайно ж, зручніше і тактильніше тримати в руках, але заборонено видавати якісь штуки, які всі чіпають руками, і це не так функціонально. Спікер може захворіти, застрягнути в заторі, не встигнути до своєї доповіді, друковану програму ви вже ніяк не виправите. В такому варіанті не проблема переставити доповіді місцями, і всі учасники відразу бачать оновлену версію.
Е, Інтерактивна програма дозволить вам побачити доповідачів, їх може бути декілька, якщо це дискусійна панель. Учасники прямо тут можуть писати свої питання, і це звільняє вас від ходіння хостес з мікрофонами по залу, коли всі чекають, що дівчинка перейде з одного кінця залу в інший і передасть комусь мікрофон. Сюди прямо люди накидують свої запитання, модератор може їх об'єднувати, структурувати, якісь там геть спамні, в принципі, одразу відсіювати. Ну, а якщо час дуже обмежений, то відбирати, наприклад, три питання найцікавіші, які можуть зацікавити публіку. А далі всі, кому не встигли відповісти, вони не залишаються плакати десь в куточку, тому що їх проігнорували, а спікер відповість їм у текстовому вигляді трошки пізніше. Всі питання і відповіді в програмі видно іншим користувачам, тому нерідко інший учасник може відповісти якийсь свій варіант, ну і, власне, так росте ціла гілка обговорень. А в адженді ви отримуєте також зворотній зв'язок, збираєте оцінки доповідей спікера, учасник голосує за доповідь і після цього може одразу завантажити собі його презентацію, якщо, звісно ж, ви як організатор її туди додавали. А в момент, коли конкретна доповідь саме зараз активна, саме зараз триває, вона буде підсвічуватись кольором, щоб учасникам було зрозуміліше, на якому етапі все, що відбувається по таймінгу. Далі ми можемо окремо перейти тільки до розділу зі спікерами, подивитись, хто з доповідачів у нас присутній, почитати про них, задати питання в особисті повідомлення, ну або домовитися про зустріч. Розділ «Партнери». У вас можуть бути партнери і спонсори, і часто до їх зон можна не встигнути підійти, або не встигнути задати питання, там люди, менеджери, які на тих стендах стоять, можуть відійти, ну або до них черга дуже велика, <laughs> або взагалі їх не знайшли на локації. Але познайомитися з цією компанією все одно хотілося б. Віртуальний стенд в даному випадку поможе розширити аудиторію, донести найважливіші меседжі, ну і як зробити це як додатковий бонус, власне, для тих, хто купує у вас ці стенди. Наприклад, якщо вони сумніваються, чи купувати стенд, тому що залишились якісь там невигідні місця, то ви пропонуєте їм ще й присутність онлайн. Це трошки зніме напругу, оскільки партнери будуть розуміти, що навіть глядачі онлайн-трансляції зайдуть і подивляться на ці стенди і зможуть доторкнутися до прекрасного, не кажучи вже про фізичні стенди з вказанням його розміщення на карті локації. Далі ще є розділ компанії. Це може бути каталог учасників, які у вас присутні зі стендами у виставковій зоні, ваші партнери, спонсори, ну або просто гості, можна якось їх структурувати. Наприклад, компанія купила у вас десять квитків, і ви бонусом робите їм сторінку, виділивши їх в окрему компанію учасницю. Тобто показуєте, хто у вас взагалі присутній, які компанії присутні на вашому івенті. Тут є логотип, фон, опис, контакти, ну і найголовніше, можна вибрати учасників, які цю компанію представляють. Тобто їм можна одразу звідси ж написати або забронювати з ними зустріч. На великому івенті подібна навігація дуже важлива, тому що ну, люди, щоб не розгубилися, щоб вони знайшли тих, хто їм дійсно потрібний, з ким вони хочуть познайомитися, поспілкуватися, задати якісь питання, тому що дійсно, якщо це бізнес-івент, то він збирає велику кількість гостей, і вам не завжди спілкуватися з тими, хто займається, наприклад, такими ж послугами, як і ви. Вам цікаво знайти споживачів ваших послуг, а не ваших конкурентів.
Далі в нас ярмарок вакансій, але, мабуть, варто сказати, що порядок ось цих розділів меню визначає сам організатор. Тобто у вашому застосунку меню кнопок можуть бути розташовані зовсім по-іншому, бо ви так захотіли, ви їх так розмістили, ви так вважаєте доцільніше, тому вони розташовані так, як ви їх розташуєте. Ярмарок вакансій дозволяє публікувати як вакансії, так і резюме, і тим самим змінює ось ці дошки з минулого, де люди приколювали шпильками свої візитівки або листочки паперу, де писали, кого вони шукають, ну або там що вони шукають. Так, це цікава штука, вона живе і досі, але тут є кілька слабких місць. По-перше, потрібно місце, потрібна сама дошка, щоб вона була стійкою, щоб добре кріпились ці шпильки, досить велика, щоб вистачило місця під листочки різних форматів, ну і окрема людина, яка цим займеться і буде це контролювати вже на локації. У варіанті АПП претендент додає своє резюме і посилання на нього, ну а ви від імені компанії-партнерів розміщуєте вакансію. Хайрінг – доволі така часта мета участі в конференціях, вони тут вакансії розміщають, там стенд розміщають, там ще щось, ну знову таки це як додатковий бонус для компаній брати участь у вигляді спонсорів чи партнерів вашого івенту. Стрім-розділ – це штука, яка дозволяє вам дати закритий доступ для онлайн-відвідувачів. Якщо проводити просто стрім на YouTube, чекайте, що люди почнуть шерити ваше закрите посилання, ви з цим нічого не зможете вдіяти. Купувати якесь окреме рішення можна, але, як правило, це або дорого, і плюс завжди викликає геморой з адаптацією, з синхронізацією списків. Це те, про що ми говорили на початку. У вас продажі йдуть нон-стоп, на старті ви потихеньку створюєте їм кабінети в сервісі, там, де буде стрім. Ну, а коли всі починають масово купувати квитки, то буде вже не до цього. Якщо у вас ще й кілька залів, і ви там за типами квитків якось і хочете розмежувати, о, да. Ну, в АПП ви можете робити кілька кімнат, брендувати фони під спонсорів, присутній чат учасників, це така жива загальна стрічка, можна перемикатись між залами і таким чином взаємодіяти з учасниками. І треба розуміти, що е, ви створюєте єдиний простір між онлайн-глядачами і офлайн-учасниками, які ходять по залу. Тобто, якщо раніше онлайн-учасники бачили тільки те, що відбувається на сцені, то тепер вони так само можуть поспілкуватися з іншими гостями, познайомитися з партнерами, хоч і в такому віртуальному форматі. Також не рідкість, яку ми бачимо, що якщо івент розкиданий в масштабах по локації, люди релаксують десь в лаунж-зоні, їм вже лінь піднімати свою п'яту точку і йти в зал що слухати, то вони просто включають додаток, дивляться трансляцію доповіді, якщо не хочуть там щось пропустити. Також в застосунку ви як організатор можете збирати думки людей через голосування і опитування, свої або партнерські. Наприклад, ваш генеральний спонсор хоче дізнатися думку про той чи інший продукт. Це одна з механік взаємодії. Ну, наприклад, чи знаєте ви, що у бренду такого-то з'явилася послуга, яку там і так далі, варіанти відповіді. Люди вибирають якийсь конкретний варіант, і, по-перше, це можливість для бренду зібрати статистику, скільки людей вже чули про цей продукт, а по-друге, спосіб поінформувати про цю послугу інших, тих, які ще не чули. Це все певним чином змушує людей якось занурюватись в ті чи інші процеси і взаємодіяти з вашими партнерами там, чи з вами як з організатором. А ви, наприклад, просто запитуєте думку, що буде актуально в наступному році там, в цій сфері. Тобто таким чином збираєте якісь для себе статистику, живі релевантні відповіді, обговорюєте це прямо на панельних дискусіях, ну а чого б і ні. Ну і ці штуки можна виносити як в окремий розділ голосування, так і публікувати одразу тут в стрічці новин. До речі, публікувати опитування, голосування можуть як організатори та партнери, так і звичайні будь-які ваші учасники, гості, вони можуть там запустити якесь своє голосування в стрічці, просто його опублікувавши. Далі є великі опитувальники. Правилом хорошого тону завжди є збирати фідбек від гостей. А вторинна суть цього функціоналу в тому, що завжди знайдуться люди з якимось негативом, який вони хочуть десь кудись вилити. Всі знають, що хороші відгуки навіть в магазинах залишають не так часто, а ось погані хлібом не годують, дай десь кудись написати гадості. І якщо ви не хочете, щоб негативні відгуки лилися на просторах інтернету, в неконтрольованих для вас місцях опитування, як все пройшло, допоможуть якось згладити там, чи частково прибрати цей негатив з публічного поля. Нехай вони там виставлять і залишать якісь свої відповіді, ви зможете потім зв'язатися з ними, вибачитись, якось на це відреагувати. Ну, ображений зрозуміє, що перед ним вибачились, він свій багаж скинув і може не стане про вас писати десь далі. Але це не точно. Ну, а якщо ви хочете розважити людей, щоб вони досліджували локацію, то створіть кю ар-квест. Механіка приблизно як в Pokemon Go. Можна на час, хто швидше все знайде, або давати якісь сувеніри чи нагороди за окремий знайдений код і так далі. Нерідко ми бачили івенти, які вибирають несподівані локації з великою територією, стенди розставляють в різних зонах, і для того, щоб мотивувати людей ходити, досліджувати все, а не просто сидіти під пальмою, організатор разом з партнером може створити кю ар-коди, розмістити їх в туалеті, в їдальні, в гардеробі, на барній стінці, там, в чилауті, біля сцени, де завгодно, і нехай гості їх шукають. Часто буває, до речі, що з декількох залів з доповідями один пустує, тому що банально гості не можуть його знайти. кю ар-квест вам допоможе розворушити вашу аудиторію, зайняти нудьгуючих, ну і ви дасте їм приз в кінці. В призі можуть бути окремі спонсори, ну і загалом це може бути доволі весело. А далі є Tinder для знайомств. В еру соціофобів всі звикли сидіти в соціальних мережах, а ось вимкнувши телефон, пройтися з кимось, познайомитися на локації – це вже не так модно, на жаль. Але можна дати гостям звичну механіку, як у сайтів знайомств, на зразок Тіндера, у всіх приблизно однаковий інтерфейс, і гостям буде зрозуміло, як знайти собі нового ділового партнера, ну або людину, з якою можна просто спілкуватися на різні теми. Ми ставили за мету в першу чергу бізнес-знайомства, ну а там хто знає, як піде. Мій квиток – корисна річ. Коли ви хочете на заході показати свій квиток, то ви розумієте, що вже туди заходили, шукали, щось налаштовували, знайшли цей квиток, створили там свій профіль, аватарку, підготувались, і квиток у вас завжди під рукою. Event Info покаже, як доїхати до локації, як зв'язатися з, з організатором. Тут можуть бути, до речі, контакти різних ваших менеджерів по різним питанням. І Location Map вирішує проблему навігації вже по виставковій залі, де є стенди партнерів, можна Потрапити на картку з описом і побачити тут учасників, які цей стенд представляють, ну там чи цю зону. Давайте натиснемо на якийсь стенд. Тут ми вже бачимо знайомий нам каталог компанії, логотип, назва, ось бачимо людей з цього стенду. Не факт, що ви їх можете зловити в цю ж секунду, тому можете їм написати, поспілкуватись, там, домовитись про зустріч в якийсь конкретний час. Що ж, це все базові функції, які допомагають поліпшити взаємодію. Потрібно розуміти, що сам ваш івент може тривати один день або кілька днів, а додаток буде працювати як до івенту, так і якийсь час після нього, який ви з нами обговорите. Тому чим раніше ви почнете інформувати потенційних учасників про наявність і користь мобільного додатка, який плануєте використовувати, тим більше буде профіту для користувачів. Створюйте свої івенти на RegToEVENT, щоб потім не думати про перенесення баз, синхронізацію, як розіслати учасникам паролі. Всі інструменти одразу вже чекають вас в одному кабінеті.